Останні дні перед Пасхою ми називаємо великими і страсними. І якщо для християнина, для церковної людини ці слова знайомі і зрозумілі, то для тієї людини, яка вперше стикається з цими термінами, вони можуть бути якимись незрозумілими. Ну, насамперед тому, що слово «страсний» в сучасному розумінні, воно досить відрізняється від того значення, яке вкладає в нього Євангеліє, яке вкладаємо в нього ми, християни. Слово «страсть» і слово «страждання», вони якісь зараз не те, що однокорінні, а швидше навіть є антонімами. А саме в цьому значенні страсть як страждання ми розуміємо це от християнське наповнення Страсний тиждень, Страсний вівторок. Що стосується слова «великий», то тут якби більш зрозуміло, хоча слово «великий» теж багатозначне, але не таке протирічиве. Цей епітет «великий» не так часто використовує православна церква не тільки для того, щоб позначити якісь неодухотворені предмети, дні ті самі, але і навіть і святих. Наші аскети, подвижники не часто отримують цей титул. І, відповідно, раз з триста шістдесяти днів у році церква вибрала саме шість днів для того, щоб означити їх великими, вони справді, напевно, є якимись особливими, вони несуть в собі щось таке, що є якимось фундаментальним в житті християнина. Якщо ми спитаємо будь-кого християнина, хто знає Євангеліє, знає церковну історію, євангельську історію, він відповість, напевно, що було на страсні дні, великі дні. І він перерахує і зраду Іуди, і таємну вечерю, встановлення таїнства Євхаристії. Він назве і взяття Христа під варту, і зраду, і суд в Синедріоні, і суд перед Понтієм Пілатом, і хресний шлях, розп'яття. Але всі ці вище описані події, вони стосуються швидше останніх трьох днів Страсної седмиці – четвер, п'ятниця, субота. І насправді, коли вдуматись, а що ж було в перші три дні, в понеділок, вівторок чи в середу, ми насправді не зможемо якось так чітко відбудувати хронологію. І ми не зможемо з впевненістю вказати, що було в понеділок, вівторок чи в середу, якось вислизають з пам'яті оці от події в житті Христа. Я якось задумався, чому так відбувається, і зробив для себе такі висновки колись. Можливо, тому що цих подій не так і багато. В понеділок, зокрема, в сьогоднішній день, вівторок. Можливо, тому що ці події не настільки пов'язані з стражданнями Христа. А пізніше зрозумів, ці висновки якісь неправильні, чи, чи вірніше не до кінця правильні. Тому що подій насправді багато, події дуже тісно пов'язані з стражданнями Христовими. От е, На по відношенню, скажімо, до понеділка чи до середи Страсної може виникнути ще це питання, які події там були в житті Христа. Євангеліє зберегло нам мало відомостей. Скажімо, понеділок – історія та сама зі смоковницею, середа – зрада Іуди. І може виникнути питання, дійсно, що ж займався, чим займався, що робив Христос ту саму Страсну середу. І в той час, коли Іуда зраджував його отам при Синедріоні, а що ж відбувалося з апостолами, Євангеліє нам не каже. Але по відношенню до вівторка, швидше сьогоднішнього дня, швидше виникне зворотнє, протилежне питання. Не що було, а як така велика кількість подій, які описані в Євангелії, що, які стосуються вівторка, могли поміститись в один день. Насправді дуже багато сьогодні згадується євангельських подій. Сьогоднішній день Христос багато повчав, Він багато розповідав, напоумляв, Він е, викривав злобу фарисеїв, Він давав е, якісь поради, Він е, багато пророцтв сказав про своє е, друге пришестя, Він говорив багато притч. І от тих багато цих от подій, багато слів, багато повчань Христа, їх настільки багато, що можна задуматись, а чи могли вони вміститись взагалі в двадцять чотири години, навіть якщо б він двадцять чотири години говорив. Нам відома притча про десять дів, п'ять мудрих, п'ять нерозумних, вони були сказані Христом саме сьогодні. Нам відома притча про таланти. Ми знаємо, що вона була сказана Христом в Страсний вівторок. Нам відомі слова Христа про те, що перед другим пришестям буде голод, землетруси, будуть біди, війни і так далі. Вони були сказані вівторок. Навіть людина не церковна, люди світські, вони, напевно, знають ті слова Христа, які були сказані сьогодні, які стали афоризмами. Кесарю кесареве. Кожен з нас знає цю фразу і дуже часто навіть не підозрює про її євангельське коріння, про те, що вона була сказана Христом у Страсний вівторок. Не заривай свого таланту. Це також сьогоднішня фраза Христа. І інші фрази, чи мають вони відношення якесь до його страждань, звичайно, мають. От яка основна тема цих притч, цих повчань Христа? Тема есхатології, тема другого пришестя, тема моральної підготовки до нього, тема постійного перебування в бодрствуванні, тема постійного, саме, постійної самодисципліни, підготування до того, що Христос прийде, Він не за горами, Він близько. Христос знає наші немочі, Христос знає нашу розслабленість. І оцими притчами Він попереджає. Так, Він відійде, але Він дуже скоро повернеться. І Він попереджає цими притчами. От дивіться, діви були не готові, вони забули про те, що треба готуватися. І вони не вийшли в чертог жениха. Той самий раб, який закопав свій талант, він думав, що дуже довго затримається його хазяїн. І він потерпів, він був кинутий в тьму кромішню.
І для того, щоб з нами цього не було, Христос сьогодні наголошує для нас: будьте пильні, пильнуйте весь час, тримайте свій духовний стан в напруженості, тому що він не за горами. Пасха прийде, Пасха прийде досить швидко, і на відміну від другого пришестя, вона не настане отак от зненацька. Ми знаємо, що вона отут. І тим не менше, ми з вами зараз знаходимося на фінішній прямій. До Пасхи залишилось буквально кілька днів, і, як відомо, останні дні вони повинні бути якраз в такій найбільшій зібраності, але дуже часто людина охолоджується. Тому що, на відміну від першої седмиці, коли ми, так само, як і останню, найбільш строго постилися, перед нами був ще сорокаденний піст, досить довгий період, і внутрішньо ми якось налаштовували себе на час довгого подвигу. А оці останні дні, вони вже з передвістям якоїсь радості і, можливо, навіть якоїсь такої суєти, якоїсь домашніх е, трудів по приготуванню до свята Пасхи. І воно от вихолоджує. Для того, щоб цього не було, думаю, що якраз оці слова Христа, сьогоднішня основна тема його притч, вони повинні бути для нас напоумленням. Потрібно тримати себе в, в рамках, потрібна ця дисципліна для того, щоб до кінця достойно останні дні пройти. Знайомі всі далекобійники, які їздять в далекі шляхи, вони завжди розповідають, що найнебезпечнішими являються з тисяч кілометрів, проїханих ними, останніх буквально кілька десятків кілометрів, тому що ти вже відчуваєш дім близько і якось мимовільно приходить якась розслабленість. І від цієї розслабленості на останній фінішній прямій застерігає нас Христос. Будьте пильними, пильнуйте, тому що Христос тут не за горами. І ми знаємо цей прихід, ми знаємо, що Пасха от досить швидко і вона настане. Тому давайте будемо пильнувати, будемо зберігати свої душі в чистоті, щоб досягнути з Христом світлого Його воскресіння.